Трійка жезлів. 2026 рік почнеться для лева з вибору. Перед тобою відкриються три різні шляхи. Або ж троє чоловіків, кожен з яких по-своєму гідний твоєї уваги. Це момент, коли твоя внутрішня цінність стає помітною, а світ відповідає новими можливостями. Щоб не помилитися, тобі знадобляться ясність і холодний аналіз. Туз мечів допоможе відкласти емоції та подивитись на кожного без ілюзій. Тверезо і чесно. Королева жезлів. Фінал цієї історії. Ти входиш у свою справжню роль. Твоя харизма, впевненість і внутрішня сила притягують чоловіка, який захоплюється тобою і не бореться за першість. Ти ж просто дозволяєш цьому коханню бути.